Подорож на крилах метелика. На сонячній галявині серед запашних квітів народився маленький метелик. Його крильця переливалися всіма барвами веселки, і звали його Вітрик. Вітрик з цікавістю роздивлявся все навколо – високі трави, дзвінких коників-стрибунців і бджілок, що старанно збирали нектар. Та найбільше його вабило сонечко, що ввечері ховалося за обрієм. Куди воно йде? Замислився метелик. І він вирішив: полечу за сонечком і дізнаюся його таємницю. Вітрик змахнув своїми райдужними крильцями і попрощався з рідною ромашкою, на якій народився. Його шлях пролягав через поле дзвіночків. Раптом він помітив одну квітку, яка сумно похилила голівку. Її пелюстки заплуталися після нічного дощу. «Не сумуй, я тобі допоможу», – сказав вітрик. Він обережно своїми тоненькими вусиками почав розплутувати ніжні пелюстки. Коли пелюстки були вільні, дзвіночок вдячно заграв кришталеву мелодію. «Дякую, добрий метелику. Щасливої дороги!» – пролунало вслід вітрику. Далі вітрик долетів до дзюркотливого струмка. На одному березі сидів поважний жук і ніяк не міг перебратися на інший бік. Його листочок-човник крутився на місці. «Ох, цей вітер!» – буркотів жук. «Крутить мій човен і все. А мені терміново треба на той бік, там найсолодші корінці». Вітрик посміхнувся. «Я ж не дарма вітрик, дозвольте, я вам допоможу». Він сів на край листочка і почав сильно-сильно махати крильцями. Створений ним вітерець підхопив листочок і плавно доправив його до іншого берега. «Ну, дякую», – вже не так буркотливо сказав жук. «Ось, тримай. Це ранкова росинка, вона втамує спрагу в дорозі». З дорогоцінною росинкою вітрик полетів далі. На душі в нього було радісно. Попереду виднівся густий і трохи таємничий ліс. У затінку старого дуба він побачив дивовижну павутинку, схожу на мереживо. Але посередині вона була розірвана. Поруч сидів і сумував її господар, павук-мережник. «Якась необачна пташка пролетіла і порвала всю мою роботу», – поскаржився павук. «А я так старався, вигадував новий візерунок». Вітрик підлетів ближче і розправив крила. «Подивіться на мої крильця. Може, ці візерунки вам сподобаються і надихнуть на нове мереживо». Очі павука заблищали. «Яка краса! Дякую, друже. Тепер я сплету найкращу павутинку в усьому лісі». І він одразу взявся до роботи, спритно перебираючи лапками.
Попрощавшись із натхненним майстром, вітрик вилетів з лісу. Його крильця трохи втомилися. Попереду височила велика гора, і сонечко вже схилялося до її вершини. Вітрик спробував піднятися вище, але сильний гірський вітер не давав йому летіти. Крильця слабшали. Невже я не дізнаюся, куди ховається сонечко? З сумом подумав він. Раптом, ніби стріла, повз нього пронеслася ластівка. Вона помітила маленького метелика, що боровся з вітром, і повернулася. «Привіт, мандрівнику», – щебетала пташка. «Бачу, тобі важко. Мене звати Стріла. Хочеш, я підвезу тебе на вершину?» Вітрик з радістю погодився. Він обережно сів на спинку ластівці, міцно вхопившись за її пір'ячко. Стріла легко злетіла вгору, долаючи вітер. За мить вони вже були на самісінькій вершині. Вітрику перехопило подих від краси, що відкрилася перед ним. А сонечко велике й золоте не ховалося, а ніжно опускалося на спочинок у м'яку перину з хмаринок. Воно посміхнулося вітрику на прощання. «Бачиш, – тихо сказала стріла, – воно не зникає. Воно просто йде, щоб завтра вранці розбудити квіти і метеликів на іншому кінці землі». Тепер вітрик усе зрозумів. Він зрозумів, що його подорож була важливою не тому, що він дізнався таємницю сонця, а тому, що він зустрів друзів і зміг їм допомогти. «Дякую тобі, стріло», – прошепотів він. Під першими зірками стріла віднесла вітрика додому, на його рідну галявину. Втомлений, але щасливий, метелик заснув на своїй ромашці, і снилися йому нові друзі та нові дивовижні подорожі.